Привітик! Слухайте, сьогодні я вирішила вам показати, як я йду на екзамени. Я сьогодні здаю НМТ, і я дуже переживаю. Ні, неправда. Я взагалі не переживаю, я йду туди з чистою совістю і чистим душею. Я перший раз буду здавати екзамен, і я отака гарненька вся. Я вже біля дома, зараз суші. Прийду додому, вам все розповім. Я здала НМТ. Спойлер, вам не сподобається мій варіант, а може ви навпаки будете в шоці. Коротше, якщо комусь стало цікаво, хто це, це маленьке вороненятко, яке до нас прийшло на город і не хоче уходити. Що можу сказати, це те, що я не змогла попасти на екзамен. Я запізнилась. На це є дуже важлива причина, чому я запізнилася, але я запізнилася рівно на одну хвилину і мене вже не допустили до екзаменів. Чи рада я цьому? Звісно, ні. Я настільки засумувала, що я навіть не змогла попасти на екзамен, що трошки навіть заплакала. Хоча я, в принципі, не переживала, чи я здам, не здам, мені було все одно. Неважливо, чи я здам, чи не здам. Я не хотіла поступати, мені просто треба було здати цей екзамен, щоб просто на майбутнє, якщо я все-таки вирішу кудись поступити. По-перше, я зможу перездати екзамени, і це дуже навіть просто. В наступному році я просто буду вже здавати не тут, і тому, я не сильно сумую. По-друге, я не сильно і хотіла здавати екзамен. Як я й казала, я здаю на отъебись. І мені було все одно, чи здам, не здам, яка буде оцінка, все-все одно. Я не хотіла поступати, тому що я буду працювати, і мені не сильно буде час до цього. А по-третє, у нас почалося куча повітряних тривог, тільки за той час, поки я <laughs> поверталася додому, було більше 3 повітряних тривог. І я, якщо чесно, раділа, що я не просрала цілий день більше 5 годин на те, щоб просто там просидіти. Чесно, такому я була навіть рада, бо я реально не хотіла сидіти 5 годин, і в мене було більш важливі причини поспати. Я спала. Я приїхала, я була заморена, і я лягла спати. Якщо ви будете мене засуджувати, засуджуйте, але мені все одно. Я не хотіла здавати, я не здала, в принципі, бо я навіть не попала на екзамен. <laughs> І плюс мені було все одно, чи реально я встигну, чи ні. Тому якось так. В принципі, нічого не потеряла. Вообще. Я навіть більше скажу. Я замість того, щоб там сумувати і так далі, я пішла в канцелярський і купила собі маркери. Да, вони дуже яркі, якісь типу дешевого матеріалу, там, не знаю, мені здається, бо вони коштували занадто дешево, але come on, якщо вони будуть гарно малювати, а я вже навіть зробила викраску цих маркерів, і вони мені сподобались, то сьогодні я відчуваю, що буду просто прекрасно проводити день. Так що не бачу тут нічого поганого. А ще я вирішила вам розповісти дуже класну річ. Поки якраз я сижу тут, я вирішила написати свій фанфік. Я завжди мріяла написати фанфік, мені дуже була цікава ця ідея, ця задумка. Я дуже хотіла написати фанфік про якихось класних персонажів, які мені дуже сильно подобаються. І я вирішила нарешті виконати свою дитячу мрію. Що я можу сказати? У мене була дуже важлива причина це все відкладувати. Я колись поїхала в лагер, і я дуже часто їздила в лагеря. Я можу якось розказати цю прекрасну історію. І там я зустрілась з дуже класною подругою. Ми з нею дуже довгий час спілкувалися, вона була дуже класна подруга, чесно. Але я була маленька, младше її, і я вирішила їй показати свій тодішній... Я вирішила показати тодішній <laughs> фанфік. Мільярд помилок, мільярд незадуманих ідей і так далі. Ну і вона його закритикувала. Вона писала тоді фанфіки і просто вирішила, що треба висказати свою думку, і правильно вона зробила. Но після такого висказування я вирішила, що я ніколи не хочу писати фанфіки. Після цього було дуже сумно. <laughs> Я реально не хотіла писати фанфіки. І от недавно я вирішила, що треба виконати свою мрію і написати якийсь фанфік по моїм улюбленим персонажам. Я вирішила написати про персонажів Ініл і Ендріус «Все заради гри». І, в принципі, я вже першу главу трошки накидала. Я хочу вам показувати, як все проходить, і мені було б цікаво дізнатися вашу думку. Я думаю, ви мені її напишете. І на цьому каналі я виставлю потім відео про свій фанфік. <laughs> Я в цьому відео просто покажу, як я починаю його писати, як я пишу першу главу, і потім <laughs> вже в майбутньому покажу, як він буде готовим виглядати.
Вирішила почитати вечором книжку замість того, щоб писати фанфік. І зараз сижу і думаю, це книга про що? Про грецьку міфологію чи про між грецькою міфологією? Come on, що це? Я працюю. Сьогодні тільки 3:06. А на вулиці така спека, що мені здається, я скоро помру. Чувствую, знаєте, себе там стронгом, тому що написала початок до фанфіку, і він вийшов офігенний, прям так, як я і думала. Ви що? Ви думаєте, я лох? Я божество. Я ніколи це не робила, але вважаю, що я це вже ідеально зробила. Гаряче. Коротше, розкажу поки за результати того, що в мене вийшло і що поки що є в готовому варіанті. А фанфік, коротше, виходить дуже зараз поки комфортним. Я роблю його з більш таким емоційним підтекстом. І, коротше, виходить так, що там більше буде сострадаючого такого матеріалу. І, коротше, якщо ви любите стекло, це вам. Якщо ви не любите стекло, це не вам. Але кінець буде нормальний. Так що, коротше, відео закінчується. Будь ласка, якщо вам стало комфортно і ви захотіли більше таких влогів, будь ласка, напишіть мені коментар, розкажіть, чи вам сподобалось чи ні, і бажано підпишіться на мене і поставте лайк. Мені буде дуже приємно, реально, дуже сильно. Я взяла вас на слово. Дивіться. І, коротше, закінчуємо. Якщо вас щось зацікавить, пишіть коментар. До речі, такий ПС чуть-чуть. Рекомендую. Губи як скло. Будь ласка, заплатіть мені за рекламу. Ні, я купила його реально сама, і мені сподобалось, як воно виглядає, тому рекомендую. Коротше, все. Ну, я пішла далі писати фанфіки <laughs> і їсти, так що пока-пока.